Перший тиждень Адвенту. Надія. День перший. Прокинутись духовно. Перший день тижня нагадує про потребу духовного пробудження. У стародавній церкві цей період вважали часом очищення думок і серця, щоб не пропустити прихід Господа. Важливо було не дрімати духовно, не дозволяти метушні і турботам затуманити погляд, а пильнувати внутрішній стан, так само уважно, як стражник пильнує місто в нічну пору. Біблія неодноразово порівнює духовну неуважність із сном, який робить серце нечутливим до Божого Слова. Тому перший день Адвенту запрошує до внутрішнього пробудження. Це момент, коли людина перестає бігти механічно і починає розпізнавати знаки Божої присутності в повсякденності. Пробудження – це крок у бік життя, що наповнене сенсом. День другий. Світло в темряві. Другий день тижня відкриває тему світла, що з'являється у темряві. З ранніх часів християни тримали в руках запалені свічки як символ того, що Божа благодать здатна розсіяти навіть найгустішу темряву. Світло завжди починається з малого вогника, але навіть він здатен змінити атмосферу. Біблія вчить, що Бог приносить світло в серце, які загрузли в страхах, сумнівах чи втомі. Це світло не зовнішнє, а внутрішнє. Воно народжується там, де людина дозволяє Богові торкнутися її глибини. Під час другого дня Адвенту віруючі згадують, що жодна темрява не має останнього слова. Бог завжди відкриває шлях, навіть коли людина не бачить його одразу. День третій. Надія, яка не соромить. Третій день тижня зосереджений на внутрішній довірі. Надія в біблійному розумінні не є слабкістю. Це духовна сила, яка витримує відсутність відповідей, невизначеність і напругу. У перших християн ця чеснота була основою життя. Вони вірили, що Бог діє навіть тоді, коли його дії ще не помітні. Цей день нагадує, що справжня надія не соромить і не руйнується, коли обставини стають важкими. Вона зберігає серце від розпачу і допомагає людині рухатись вперед. Це впевненість, що Господь не відмовляється від тих, хто йому довіряє. Така надія укріпляє серце і дає можливість бачити більше, ніж дозволяє теперішній момент.
День четвертий. Бог бачить мої сльози. Четвертий день зосереджений на Божій чуйності. У біблійній традиції Бог не є далеким спостерігачем, який дивиться на людський біль з байдужістю. Він той, хто бачить кожну сльозу і знає кожен тягар серця. У давнину цей образ надавав людям величезної сили, посвідчив, що їх страждання не залишаються забутими. Перший тиждень Адвенту підкреслює, що надія належить не лише сильним і впевненим, вона належить пораненим, знесиленим і тим, хто переживає втому. Бог торкається найглибшого болю і приносить відновлення. Усе пережите не стає марним, якщо людина дозволяє Богові увійти в її внутрішній світ. День п'ятий. Крок віри в невідоме. П'ятий день запрошує до сміливості. Адвент завжди був часом переосмислення вчинків і звершення добра навіть без видимих результатів. У ранній церкві віруючі наголошували на тому, що кожен крок, зроблений в ім'я добра, має значення, хоча його плоди з'являються пізніше. Крок у невідоме – це частина духовного шляху. Людина часто не бачить результатів одразу, але віра дозволяє рухатися вперед. У біблійній традиції найважливіші благословення приходили тоді, коли віруючі робили кроки, які здавалися нелогічними чи складними. Тому цей день нагадує: Бог діє за межами людського контролю, але завжди веде до добра. День шостий. Надія сильніша за страх. Шостий день наголошує на перемозі надії над тривогою. У давнину Адвент був періодом внутрішнього миру, який будувався на довірі Божому провидінню. Люди віддавали йому свої страхи, вірячи, що Господь сильніший за будь-які загрози. Біблія неодноразово нагадує, що страх руйнує серце, а надія лікує його. Перший тиждень Адвенту допомагає перенести погляд із проблем на Бога. Тривога поступово втрачає силу там, де людина віддає життя до Божих рук. Надія стає не лише почуттям, а основою внутрішньої стійкості. День сьомий. Бути надією для інших. Завершальний день першого тижня спрямовує думки на служіння ближнім.
У стародавній християнській спільноті перший тиждень Адвенту вважали часом милосердя. Люди проявляли співчуття до тих, хто поруч, щоб стати для когось знаком Божої доброти. Бути надією означає принести світло туди, де панує смуток. Це увага, жест доброти, щире серце. У біблійному баченні Бог передає світло через людей, які готові його нести. Тому завершення тижня нагадує: справжня надія не утримується всередині, вона передається іншим. Саме так життя набуває глибшого сенсу. Перший день тижня і останній Адвенту допомагає побачити, що надія – це не емоція, а шлях. Він проходить через пробудження, світло, довіру, зцілення, сміливість, перемогу над страхом і служіння іншим. Адвент нагадує, що Бог діє непомітно, але потужно, і серце, яке довіряє йому, стає свідком того, як найменший промінчик здатен перемогти найгустішу темряву.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.